Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Сонечки мої, починається, у мене нова, новий тиждень починається з середи, і на цьому тижні будуть знижки на амулет, на фінанси, як, як завжди в своєму улюбленому костюмі. Не знаю, у мене такий якийсь період дуже чудний, тому що ті, хто за мною слідкують, ви знаєте, що я дуже маднява дівка, я дуже люблю міняти образи, у мене багато дуже одежі. Але якось так зараз. У мене зараз дуже класний стан. Ох, що відбувається, а про що ви не знаєте. Тут до вас скоро у вас буде брак, проживання під одним дахом. Очікуйте. Як цікаво. Що відбувається за вашою спиною, ви не знаєте. І ви подивіться, королева Пентаклів! Вас готують вищі сили до стабільних і надійних відносин або до браку. Угу. І так, думайте про себе, я про вас. Сонечки мої, дякую за донати. Кожен день отримую. Мені так душа моя радіє за це. Немає значення, яка сума. Дякую за те, що заказуєте особисті розклади, відповіді на запитання, за те, що просто побачила, що тут до вас іде людина Ієрофант, ой, Ієрофант, людина, яка по відлюднику зараз побула наодинці, зробила певні висновки взагалі зі свого життя. Ви на запитання, заказуєте амулети. І підмічено, що всі, хто заказують у мене особисті розклади на запитання, у всіх ситуація покращується. Чому? Тому що, як знаєте, то говорять, гарний до гарного, а я до тебе. То я той таролог, який побудував собі гарне життя, значить я знаходжусь на гарних, правильних енергіях. Не буває негарних енергій. Бувають просто енергії, які трішки працюють не на вас. То в мене всі енергії спрацьовують правильно, то, звісно, і до вас, коли ви з моєю енергетикою стикаєтесь, це теж протікає і в ваше життя, причому найкращими ще й проростає найкращими сімінами. І так, що відбувається за вашою спиною, а ви про це не знаєте. Чекаю, поки буде тепло, щоб робити розклади на своїй красивій терасі. Поки що так, я навіть включила тільки що кондиціонер.
Ой, ну дивіться, що я вам скажу. У вас є людина в вашому житті, яку ви кохаєте і яка кохає вас. Але тут у вас з ним був третій фактор. Або у вас, або у нього. Ви самі знаєте, третій фактор – це все, що завгодно. Навіть іноді, коли людина кохає, але не робить вибір цієї людини, яку кохає, це теж третій фактор. І я роблю багато розкладів, і я знаю про це. І пуста карта. Тобто на цьому ваша ситуація з ним і закінчилась якийсь певний час. І я думаю, ви про це знаєте. Так, але після цієї пустоти, яку ви пережили, бо тут в трансформації, тут би якби по Ієрофанту і ви теж були наодинці. Дуже скоро цей чоловік до вас проявиться зі своїм коханням. Він давно вже хоче, але на цей раз він же проявиться. І буде здійснювати навіть ті ваші бажання, ну, про які ви вже могли забути. Я не знаю, це про нього або про іншого чоловіка, зараз ми подивимось, але те, що ваше життя іде король чаш, то це так. Це людина, яка вміє кохати, це людина, яка вміє виражати свої почуття. Людина, яку люблять жінки, тому що вони м'які, королі чаш. Вони такі романтичні. Що кажуть карти? Карти кажуть про те, що пережили ви вже десятку мечів. Це великі душевні переживання саме через те, що кохання було, але й був третій фактор. І важкі часи у вас були. І ви пішли в одинацтво. Тобто тут навіть ви могли закінчити ці відносини. Пішли у відлюдника. Краще я буду сама з собою, ніж ось так буду жити без вибору мене. І ви зараз, до речі, чому, ну скажімо так, чому, чому? Якщо ця людина прийде із минулого, ми подивимось, то чому він і не діє в ваш бік? Тому що ви тут дуже захищаєте свої особисті кордони. В чому це виражається? У всіх по-різному це виражається. Хтось навіть захищає свої кордони, це навіть могло бути те, що ви могли і взагалі, да, його там видалити або переїхати в інше місце. Все, що завгодно могло бути. І Що тут можна сказати? Це про нього чи про вас? Про кого це? Про нього. До вас іде імператор. До вас іде чоловік, який вміє брати на себе відповідальність. Чоловік, який, по-перше, це може бути ваш колишній чоловік, з якому у вас навіть може бути дитина. Або це може бути імператор. Це може бути у когось і чийсь чоловік, треба дивитися. Тому що я тут бачу третій фактор, іноді третій фактор – це інша жінка, вас багато, ви розумієте про це. Але в будь-якому разі, що мені подобається, що він іде як імператор, тобто як людина, яка розуміє відповідальність, яка готова опікуватися, яка готова забезпечувати, нести, скажімо так, відповідальність і за родину, і за дитину, якщо ви хочете. І це людина, яка вміє заробляти гроші. І його слово щось варто, е, коштує. Щось варте його слово. Так ось це про нього. Він, до речі, тут він дуже часто хотів до вас проявитися, але він не міг прийняти рішення. Двійка мечів, тому що він думав, треба, не треба, треба, не треба, треба, не треба, треба, не треба. Розумієте? І саме, і саме через цей третій фактор. Тут є оцей третій фактор, це може бути у когось інша жінка, але не у всіх. У когось він випиває, у когось він щось курить не те, що можна, я не про цигарки кажу. Ну, тут все, що завгодно може бути. І тому він думав, треба, не треба, треба, не треба. До речі, добавляйтесь в мою групу Telegram, якщо я вам відгукую, звісно. І, але знаєте, що карти кажуть? Ця людина не просто так прийшла в ваше життя. І це кохання, і ці ваші душевні переживання, вони розвинули вас, верховну жрицю. Ви могли почати займатися таро, як я колись. Я почала займатися саме через ось таке кохання. Ви могли почати зараз, хтось прям не пішов в таро, там, в езотерику, в руни, але ви почали чути свою інтуїцію. Розумієте? Тут, до речі, якось відносини у вас з ним закінчилися якось неочікувано, да, в один день. То це не було планомірно, що ви там от підводили його. Якось в один день сталася башня. Але башня стається там, де не було побудовано цієї основи, на якій башня повинна стояти. Тому ця карта дуже класна. Вона про те, що завжди можна побудувати щось нове, але на новому підґрунті. Людина хоче взяти шанс з вами.
І він бачить цьому енергію, в цьому шансі. Він дуже горить цим, він палає. Розумієте? Він... Тобто він бачить життя в цьому шансі, життя з вами. Він бачить цьому енергію для себе. Тут і сексуальна енергія велика. І він хоче взяти шанс з вами. Боже, які карти, як мені подобається, як з імператрицею вже. Тобто надати вам статус. І статус – це не просто статус розпис... розписатися, а статус своєї душі. Тобто ви для нього особлива жінка. І це вже факт. Мати з вами родину, звісно, народити дітей. Ну, відноситися до вас як до імператриці, як до особливої жінки. І що мені подобається, Аркан Смерть говорить про те, що отой третій фактор, він уходить в минуле. Тобто, все оте, що вам, що як було раніше, і тут біля третього фактору аркан смерть. Це помирає. Тобто, вже як раніше не буде. Буде все по-новому. Паж мечів. Ну тут, знаєте, тут він зараз, до речі, він і вередує, і емоціонує. А через що він такий? А, через те, що він розуміє, що ви зараз на коні. Розумієте? В цій схватці з ним ви отримали перемогу. Я правильно розумію? Тут він зараз заробляє гроші, або тут, дивіться, тут все ж таки, можливо, він вередує і дуже нервує, емоціонує через те, що він хоче зразу проявитися у вас, да, в вашому житті. І зразу, ну, звісно, що тут одне і те, що і ви отримали перемогу, тому що він до вас буде проявлятися. Але він хоче проявитися до вас так, щоб зразу, да, ви його прийняли. Тому він тут зараз працює, заробляє гроші, да, на коліс... і потім він колісниця, він вирушить до вас. І так, що відбувається за вашою спиною, про що ви не знаєте? Ой, Боже, імператри... імператор ліг під імператрицею, ви розумієте? Ви розумієте? Ну і знов кажуть про що? Про те, що тут про вас іде, що ви, в принципі, у вас дуже багато претензій до цього чоловіка. Тут я не, не можу сказати і не хочу, що ви прям така забули йому все.
І чекаєте на нього. Ні. Але все ж таки, що кажуть карти? Що ви свій час дуже вклалися в свого, цього чоловіка. Сім пентаклів. І дуже вклалися щодо стабільності, надійності, і ви в очікуванні. Все ж таки підсвідомо, ви зараз можете мені написати, ні, HANNA, це не так. Так, напишіть мені в коментарях. Так, ви зараз покохали себе, класно, дев'ятка чаш. Тому угу, ви тут сама з собою і вам дуже комфортно, ви розбираєтесь в собі, і вам це подобається. Так, шість чаш. Ну тут ви можете його згадувати, звісно. Але ця карта може, знаєте, про що говорити? Ви все ж таки згадуєте з теплотою його душу, тому що у вас може бути відчуття, що ви знаєте цього чоловіка. Ви знаєте його із минулих життів, душу цього чоловіка. Але знов, я зараз тут, слава Богу, відсутні, сім мечів, п'ять мечів, давно ці карти ушли, бо вони дивляться, як правило, одні і ті ж дівчата, нові додаються стосовно енергетики, дьяволи поуходили. Тобто, просто вам кажу про те, що все ж таки все рівно треба дивитися на чоловіка, тому що вам може бути знайома душа цієї людини, він може бути взагалі в минулому житті вашим сином. Може бути. Але в цьому житті він може виконувати зовсім інше завдання. Розумієте? Так, і що карти кажуть? Ну він хоче взяти шанс на поновлення відносин з вами. Аркан Дурак, почати цикл заново. Почати як імператор і як король пентаклів. Тобто отой третій фактор пішов. І він до вас йде, бо імператор, він в енергіях і короля чаш, ця енергія вийшла. Він, імператор, він має енергії всіх королів, і він знає, коли яку енергію треба використовувати. Він може бути королем чаш, е, таким м'яким, добрим, але й королем пентаклів він також є. Він стабільний, надійний, чіткий, він думає про те, що буде завтра, тому що тільки бути королем чаш, тільки робити романтику, але при цьому не бути стабільним і надійним завтра, купити в один день квітів на п'ятсот євро, а завтра сидіти і нічим дітей кормити, розумієте, годувати. Це ж про короля чаш, є таке. Тому тут ні, тут все пішло, він йде до вас як король пентаклів. Вже не як рицар жезлів, який говорив, але нічого не робив. І так, що ще ви хочете сказати нам, карти? М-м.
Ну, карти просто, ну прямо от я хочу такі розклади робити для вас. Заказуйте амулет на особисте життя, бо мене дивляться сонечки, і я знаю, що багато із сонечок пройшли трансформації завдяки амулету на особисте життя. Вони трансформувалися, і партнери трансформувалися, розумієте? Не на дев'яносто відсотків і не на сто відсотків. Це може бути тільки п'ять відсотків партнерів, які трансформувалися. Але це теж того варте. І що я вам скажу? Тут, тут, ну тут взагалі такі карти, розумієте, він маг йде. Карти кажуть, що він зможе. Він зможе стати королем пентаклів. Це не пусті фрази. У мага йому навіть самі вищі сили допомагають. Тобто його за це винаградять вищі сили, я правильно розумію, за його усвідомлення? Так, подивіться, туз пентаклів. Тобто йому вищі сили дадуть стільки подарунків, коли він прийме оце рішення стати для вас королем пентаклів, нарешті стати стабільним, надійним. У нього буде виходити все по магу, розумієте, яке бажання він не захотів. І тут знов карти кажуть, що хоч ви до нього і стаєте, ну, хоч у вас зараз до нього багато претензій, але він вам таки запропонує туз пентаклів, він вам запропонує щось таке, від чого важко буде відмовитись. Ну, тут взагалі такий не дурак. Да? Тут людина така, головою думає нормально. Угу. Ну, імператор він такий, в принципі. Він розуміє, що кому треба, як все зробити. І він зробить вам, як королеві жезлів, як жінці красивій, сексуальній, енергійній. І він вас бачить такою. Ну, ви імператриця, ви теж тут в усіх енергіях. І тут він вам запропонує, ну подивіться, в одній строчці десятку пентаклів, ви бачите, я карту витягувала при вас. Він вам запропонує стабільне і надійне життя, брак. І потім пуста карта. Тобто далі вам знати не треба. Але після пустої карти випав маг. І біля карти туз пентаклів, ой, король пентаклів, про те, що він зможе все. Йому дадуть енергію. Маг – це коли людина знає, то що вона не задум, не захоче, те у неї є. В неї все вдається, прямо от вищі сили підтримують, у нього так. Розумієте, у цього чоловіка? Будь ласка, скажіть вищі сили, а скажіть, будь ласка, а дайте характеристику цьому чоловікові, от мені цікаво. Дайте цю характеристику цьому чоловікові, Який йде зараз до моєї феєчки, ви всі феєчки, хто мене дивитесь. Дайте характеристику. Який він? Король мечів, це чоловік із минулого. Він розумний, він рішення приймає головою. От про що він все продумує, кожний крок. Королі мечів, вони вміють кохати, але, ну як вміють, можуть сказати. Але він імператор, імператор також король мечів. Коли треба, він застосовує голову. І от зараз це вказує на те, що це теж таки чоловік із минулого, який діє розумом, і він все прораховує. Який він ще зараз, цей чоловік? Подивіться, і король чаш, ну от як? Ну от, от я не можу не сказати про те, як карти все говорять зі мною. Яка в мені йде підтримка від вищих сил, мені навіть, знаєте, от зараз кажу, і сльози наворачуються. У мене іноді, от у мене буває, я дуже люблю таро, але у мене бувають такі моменти, ви знаєте, коли я думаю, як я люб, як будь-яка людина, я можу почати сумніватися, тому що я хочу більше змінювати життя людей, я хочу, щоб більше людей е- змінювали завдяки амулетам, щоб розклади це класно, але щоб вони пішли в трансформацію, щоб вони мали те, що вони хочуть, і на те, що вони заслуговують, на все краще. Іноді я така, знаєте, думаю, ну я хочу більше, а де, коли це більше? Да? Ну, бувають такі хвилини, як і у вас. Це тільки долі хвилин. І тут бац, у мене починаються закази, тут починається така підтримка, тут такі відгуки, HANNA, круто, хочу амулет, ви крута, класно, ви мене підтримали, розумієте? І от зараз теж він король чаш, він у нього, розумієте, він, він і любить вас, він реально вас любить. Тобто він хоче вам дати цю свою м'якість, показати вам свою любов. Що ще? Який він? Віка Пентаклів. Ну він зараз може працювати на двох роботах. Я правильно розумію? Зараз. Ну, тут карти кажуть про те, що, дивіться, цей чоловік, він, тут на нього який він? Він може хитрувати, обманювати і маніпулювати. Може, може. П'ять мечів таки вийшло. І тут, е, тобто, а ну зараз я правильно, про що це хоче сказати мені вищі сили? Про що це? Так, і про що?
Ну, дуже скоро, так, це ми зрозуміли, він вам запропонує, він вам дасть те кохання, на яке ви розраховуєте. Тобто він буде кохати вас так, як ви це бачите. А що до чого вищі сили тут хитрість, обман і маніпуляції? До чого це? Про що це? Ну, дивіться, вас багато, і тут багато різних варіантів. Тут карти кажуть, що хитрість, обман і маніпуляції стосовно стоїть на вибору шляху, їде зараз, заробляє гроші, багато страхів, але коханням спалахне. Так, не розумію, треба зробити вибір. Так, він робить цей вибір, тому що він дуже сильний стає, він побороє оце свого внутрішнього звіра. Дивіться, все ж таки, мені здається, дивлячись карт, що тут більше говорять про минуле цього чоловіка. Про те, що колись був третій фактор, бо знов про це. І він тут хитрував, маніпулював і обманював. Розумієте? Да, да, це про це. Тому те, що він отримав зараз, він розуміє, що це по справедливості. Все, все. Тепер у мене стовідсоткове співпадання, навіть зараз іде потік. Він розуміє, що це по, по справедливості, те, що він отримав. І він раніше вам казав, що він стабільний, надійний, стосовно того, що і брак буде, проживання під одним дахом. Але, кажуть карти, він був егоїстом. Розумієте? І тут він взагалі нічого не робив в ваш бік. От і все. Тому він тут завжди стояв, якби як на вибору, да, шляхів. По ітозі, по ітозі. Тут у вас щось сталося, і він кудись поїхав, я бачу. Так, поїхав, тут заробляє гроші, весь в страхах, але кохання до вас спалахне. І він розуміє, що треба робити вибір, і він зробить цей вибір по магу. Зробить, зробить. І аркан сила поруч. Тобто він поборить у цього свого внутрішнього звіра, а внутрішній звір – це, е, ну, це оці наші пороки. Та? У когось випивка, у когось алкоголь, у когось жінки, у когось ігрові автомати. Давайте так, ще я подивлюсь вже наостанок.
Якою людиною цей чоловік прийде до моєї феєчки? Яким чоловіком він прийде? Карти кажуть, ви довго чекаєте, але вже залишилось вам чекати недовго. Людину, яка кохає вас, а ви кохаєте його. А яка він людина? Взаємне кохання. Людину, яка без вас нічого не радує. Він людиною прийде до вас, сімейною. Бачите? Чи варто йому довіряти? Сім мечів, хитрість, обман, маніпуляції, туз пентаклів, маг і перемога. Ну, дивіться, зайки мої, все ж таки напослідок, що хочу вам сказати. Да, напослідок я скажу, все добре починаю. Вас багато і знов кажуть про те, що чи варто йому довіряти, він може хитрувати, обманювати і маніпулювати, він може вам запропонувати цей туз пентаклів, але як маг, як людина, яка досягає своєї мети, щоб отримати перемогу, щоб ви сказали йому так. Так? Так, щоб поновити з вами відносини. Тому дивіться на його дії. Навіть якщо ви хочете його прийняти, скажіть йому так, я подивлюсь на тебе. Що значить дивитися на його дії? Це дивитися на його дії, це не пускати його в свою кровать. Розумієте? І до того моменту, поки у вас внутрішньо не буде впевненості в тому, то що тут імператор перегорнутий, теж це недобре. Бо він може вам тут наобіцяти, не всім, у деяких це буде стовідсоткова правда, але вас багато. То дивіться на його дії і не три тижні, і не три місяці. Вибачте, місяців шість мінімум. Так. Дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Ми знаємо, що ви на виборі шляху будете стояти. Знову предісторія на три часи. Да? Вищі сили, дякую. Ну, знаємо, що займника. Так яку пораду моїм феєчкам? Ой, як цікаво. Порада продовжувати і аркан Луна. Хм-хм-хм. Все ж таки, якісь там будуть таємниці, про які ви не будете знати. Все ж таки, якась циклічність у вас може бути, але енергія в цих відносинах є. Розумієте?
Так, знов продовжуйте відносини. Яка ще порада? Порада любити себе стовідсотково. Любити себе і захищати свої кордони. Все ж таки, це те, про що я казала. Тому що у когось картинка буде просто ідеальна, але у когось будуть ті моменти, що, знаєте, а король та голий, тобто треба переподивитися на його дії. Я правильно кажу, вищі сили? Так. Пентаклі, не поспішайте, дайте час йому і собі, а краще замовляйте амулет на особисте життя. Амулет коштовний. Чому? Тому що він індивідуальний і він для тих, хто дійсно хоче змінити життя. Люблю вас. Все буде Україна. На зв'язку.